Продовжуємо програму «Україна сьогодні» для наших YouTube-поціновувачів. І зараз ми будемо говорити про достатньо складні теми, про наступ на Запоріжжя, про наступ на Херсон. І це достатньо така релевантна тема.
Так, оскільки дуже багато інформації і вона дуже різниця, і ми розуміємо, що Росія не відмовляється від своїх планів наступу на Запоріжжя та Херсон. Загострення ситуації вже на порозі. Чому Кремль знову активізував свої сили на правобережжі Херсонщини? За даними ер бе ка Україна, росіяни ставлять на Херсон значно більше, ніж на Запоріжжя.
Але є одна важлива деталь. Українські сили оборони готові до будь-яких кроків ворога. Керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко вже заявив, що всі плани агресора відомі. Якщо Путін думає, що зможе підняти ставки, то деякі росіяни вже вдало годують раків у Дніпрі. От такі от слова від пана Коваленка. І зараз з нами на зв'язку, на прямому зв'язку Сергій Братчук, це речник Української добровольчої армії. Пане Сергію, ми вітаємо вас.
Вітаємо, пане Сергію.
Ну і Христос рождається все-таки.
Славімо його.
Славімо його, слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Героям слава.
Героям слава. Пане Сергію, багато розмов зараз йде про Херсон якраз. От якось, ну, чесно кажучи, ми десь не чекали, що настільки агресивною буде зараз якраз риторика про Херсон. Навіть говорили про те, що там були якісь Д Р Г, які намагалися заходити з боку Антонівського мосту. В чому це, в чому цей маневр ворога полягає? Дайте, будь ласка, пояснення, своє, своє бачення. І наскільки, ну, там серйозна ситуація якраз от з точки зору наступу на Херсон.
Ну, по-перше, я хотів би відзначити, що кожного дня, це можна побачити, зокрема, і у зведеннях Сил оборони Півдня, у нас є дуже багато знищених ворожих об'єктів, є знищена техніка, в тому числі є і знищені човни. Як мінімум один-два вони знищуються, тому що ворог намагається їх ховати, саме ті човни, які е, ворог намагається використовувати не для форсування Дніпра. Зразу хочу, щоб ми акцентували увагу на тій термінології, яка, ну, може заспокоїти наших глядачів, насправді пояснити, чому ми говоримо саме так. Ми не говоримо про форсування, ми не говоримо про наступ на Херсон, ми говоримо про те, що кожного дня, підкреслю, кожного дня ворог намагається зусиллями диверсійно-розвідувальних груп або штурмових груп проникати на нашу острівну зону. Ми говоримо про острови, які знаходяться по Дніпру, і, власне, намагається захопити там плацдарми для того, щоб дійсно тиснути там вогневими зусиллями, тиснути наше право. І мова йде саме серед лінію бойової. І, звісно, ми говоримо про місто Херсон, ми говоримо про херсонські громади територіальні, які знаходяться поблизу Дніпра і в цій агломерації. Хотів би зразу подякувати херсонцям, про це треба говорити постійно, за їхню мужність, що вони витримують таку ворожу навалу. Повертаючись, по суті запитання, то Дійсно, ну, три-п'ять, інколи частіше бувають ці штурмові дії. Ворог проводить, зокрема, зараз він намагається і активізувався досить таки інтенсивно по відношенню до острова Козацький, наприклад, або Великий Потьомкінський. Це там, де дійсно на тих островах е, можна спробувати створити ті плацдарми, про які кажу. Плани ворога дійсно відомі. Е, і, вочевидь, ці плани, ну, навіть ворог не стидається. Ну, росіяни все крадуть, ви ж знаєте, так? І вони навіть тут вкрали назву, тобто е, між собою, це стовідсоткова інформація, вони говорять про те, що хочуть створити на правому березі, ну, приблизно в районі населеного пункту Кринки, відомий плацдарм, який довгі місяці наші морські піхотинці, наша тероборона, інші сили оборони е, утримували на лівобережжі, і тоді дуже багато росіян віддали своє життя за те, щоб е, спробувати нас звідти витіснити. І той плацдарм, ті плацдарм виконали свої, свої завдання. Так от, власне, ворог говорить про дзеркальні Кринки, але вже на правому березі. Чи є на сьогодні можливість у росіян атакувати е, настільки потужно, е, щоб ви правий берег? Ну, по-перше, те, що у нас полюбляють е, у суспільстві, давайте поговоримо і про погоду, погоду в тому числі. Е, Дніпро, холодно. Е, щодо раків, по, по весні вони, херсонські раки, дійсно будуть відгодовані, їх годують кожного дня сили оборони е, ділами окупантів. Е, правий берег, він вищий від лівого, тобто е, труднощі природні, які є для того, аби спробувати форсувати Дніпро. Це перше. По-друге, сьогодні ми говоримо про те, що всі ресурси ворога, які є на лівому березі, нам вони відомі. Відомо, як ворог їх намагається розподілити. Власне, як і коли ми говоримо про відомі ті човни, що їх там багато, їх завозять, як їх сховати? В одному місці не зосередиш, тому що буде накрито артилерією. Ну і, власне, при сучасних технічних можливостях розпичити так особовий склад, щоб його не було видно, це практично неможливо. Тому сили оборони готові до ураження ворога. Більше того, тоді той відомий, та відома спроба локації Антонівський міст, коли ворог проводив дуже сильну артилерійську підготовку, він тоді запустив свої групи, дві з них вийшли диверсійно-розвідувальні на воду, але, як відомо, за українською класикою, навіть не доплили до середини Дніпра. А ті кілька штурмових груп, що залишалися на лівому березі, вони були знищені. Ще один фактор,
Пане Сергію, у нас трохи є технічна, технічна була така заминка невеличка, вона зараз триває, ми спробуємо налагодити зв'язок.
на мій погляд, важливий.
А глядачам нагадаємо, що не кожен рідкий птах допливе до середини Дніпра.
Це те, що серед Росії
Ну, справді, зараз є певні технічні моменти. Пане Сергій, е, якщо можна,
Пане Сергію.
панічні настрої.
якщо можна трошки... По, по... Так, ви, якщо можна... Е...
Так, ми розуміємо, що такі умови, в яких доводиться включатися в наш ефір, тому що це, це війна, і ми не завжди можемо гарантувати.
Тобто, ну, на даному етапі, от зі слів е, Сергія, я так зрозумів, що е, хочуть захопити певний плацдарм. Е, ми свого часу атакували Кринки на лівобережжі, зайшли вглиб, там намагалися утримувати. І, в принципі, цей плацдарм для нас зіграв дуже важливу роль от в утриманні якраз Херсону.
Ну, дивись, за розмовами, за тим, що вони намагаються закинути в інфопростір, це те, що вони хочуть знову піти наступом на Херсон та Запоріжжя.
Ну, так, пане Сергій.
Пане Сергію, а от наскільки можна, ви можете підтвердити або спростувати оці твердження, що принаймні в інформаційному просторі, це я кажу про мережі, про різні канали, не будемо вказувати майданчики, де вони розміщаються, розповсюджуються, але окупанти намагаються закинути інформацію, що вони готують масштабний наступ на Херсон і Запоріжжя. Наскільки ця інформація відповідає дійсності, які плани щодо Запоріжжя нам відомі у росіян?
Давайте і по Запоріжжю, і по Придніпровському напрямку, по Херсонському я можу е, відразу сказати, що є величезне інформаційне супроводження цих тем. Е, кільканадцять тижнів тому ворог, починаючи, мабуть, десь з вересня, важко зараз навіть вже й згадати, він активно наступав на Запоріжжя. Е, я бачив навіть інформацію по два кілометри в день. І все це, звичайно, піднімало наше суспільство на відповідні емоції. Це те, чого ворог хоче досягнути. Тобто різні інформаційні вкидання, проведення іпсошних операцій, все це є сьогодні, так само, власне, як є і по Херсонському напрямку. І дуже хотів би, і дякую вам за те, що ви розбираєте ситуації, і просив би наші медіа, особливо поважні, які стовідсотково знають, я беру це слово зараз в лапки, про чотири тисячі штурмовиків. Ну, тоді в мене прохання для сил оборони, будь ласка, назвіть ті локації, звідки ворог буде наступати. Нам так буде легше виконувати нашу роботу. Не треба робити таких вкидань, не треба підігрувати ворогу, щось чути. Так от по Запоріжжю ця тема була, потім переключилися на Херсон. Чітко можна визначити, чому це відбувається і по Запоріжжю, по Херсону, по всім іншим відтинкам фронту. На сьогодні очевидно, що ворог визначив як мінімум три основних відтинки – це Курахівський, Покровський і Времівський, де він активно атакує інтенсивно. Всі інші теж фронти рухаються. Рухаються максимально, наскільки у ворога є сьогодні. Для чого? Щоб показати, а вірніше масштабувати ті події, які відбуваються зі сторони російського агресора. Ми розуміємо прекрасно, що це вихід і пас на поле президента Сполучених Штатів, інаугурація. Це дійсно прив'язка до цього, показати, що Росія вагомий партнер, Росія як мінімум може знаходитись за столом перемовин, і з Росією треба говорити про долю України, бо Росія наступає. Тому масштабування цих питань, воно все відбувається. Тому жорстокість оця російська терористична, вона проявляється кожного дня, зокрема на Придніпровському напрямку і Запорізькому. По Запорізькому найголовніша біда для самого обласного центру – це удари кабами, балістикою, шахеди, тобто все те, що сьогодні використовується ворогом як інструмент вбивства українських громадян. А що стосується відтинків фронту, то зрозуміло, що ну, Велика Новосілка, вона на межі Дніпропетровської, Запорізької і це південь Донецької областей. Зрозуміло, що там є певні пересування ворога. Зрозуміло, що там відбуваються боєзіткнення тих же самих штурмових груп і диверсійно-розвідувальних груп. Але ворог намагається це масштабувати. І все це закидається, і все це демонструється. От дивіться, які ми. Я вам хочу сказати, що на цих відтинках, про які ми сьогодні говоримо, Росія е, намагається показати, що у них все добре, як мінімум на пів шостого у них, не на пів п'ятого навіть. Тому е, треба про це теж говорити і дослухатися до офіційних джерел, до людей, які знають тему, скажімо так, з внутрішнього боку.
Тобто, я наскільки я розумію, пане Сергію, що на, ті, на тих ділянках, про які ми говорили сьогодні, тобто про Херсонському, про Запорізькому, ситуація для нас контрольована. І ми прекрасно розуміємо, що треба робити. І, в принципі, як ви навіть пояснили, що навіть природні умови і погода, вона так само зараз на даному етапі за нас. І зараз на даному етапі це більше маневри, ніж справді якийсь такий от рух вперед чи якась певна небезпека. Я так розумію?
Ворог намагається рухатись вперед, але я сказав, це малі групи, це диверсійно-розвідувальні штурмові групи. Великого кулака на сьогодні немає. Більше того, сили оборони діють на упередження. Я вже сказав на початку, що знищуються, наприклад, склади Б К. Я не про все зараз можу говорити, це зрозуміло.
Ну, я зрозумів, так, я зрозумів.
Знищуються човни, знищується особовий склад. Ситуація є контрольованою. Вона є напруженою, це правда, але є контрольованою.
Дякуємо дуже. Дякуємо дуже, пане Сергію.
Пане Сергію, я думаю, що тут треба поставити не крапку, а ми побачимося ще в наших ефірах, ясна річ, але нагадати нашим глядачам, що е, невеличка справа, невеличка допомога армії – це завжди внесок у нашу перемогу. І пане Сергію, Сергій Братчук,
Бережіть себе, пане Сергію. Бережіть себе, бережіть всіх.
Дякую, навзаєм.
речник Української добровольчої армії, був з нами в нашому ефірі «Україна сьогодні» для YouTube.
Всього найкращого.
Дякую вам дуже.
Я люблю, коли вмикаються, ну, насправді, знаєте, адекватні такі експерти, які можуть, ну, тверезо оцінити ту всю ситуацію і дати десь, знаєте, свій аналіз, не шукаючи якихось певних таких хайпових моментів, а це, ну, справедливо, справда так.
Ну і я тобі скажу, що Сергій Братчук – це людина, яка народилася і виросла на півдні України. Він знає ситуацію з дитинства, кожен клаптик тієї землі, тому любить і щиро розповідає, що там відбувається.